Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогоднішнє відео — це в нас доповнююче відео до е, розіграшу, який ми крутили на танк Titan Charioteer. Ось він, бачите його зараз на своїх екранах. Була в нас така рулеточка, я її прокрутив до кінця, забрав звідти всі нагороди, і також я там отримав два квести на містичні контейнери та на контейнери відпад, які я вже пройшов. І отримав ці контейнери, зараз разом з вами буду їх відкривати. І також я ще пройшов квест, на, потрібно було зробити сімдесят сім перемог на німецькій техніці. Так, також німецькі контейнери за них я отримав за цей квест. Відкриємо сьогодні ці два німецькі контейнери, чотири контейнери відпад та десять містичних контейнерів, як я вже сказав, які я отримав за квести. А перед тим, як ми розпочнемо відкривати наші контейнери, хочу для вас зробити невеличкий подарунок, як і обіцяв, з приводу того, що в мене на каналі є вже п'ятсот підписників, вже навіть більше. Хочу вам зробити такий невеличкий подарунок. Розпочався в нас новий місяць. Хочу подарувати комусь з вас Battle Pass. Що потрібно зробити? Потрібно під цим роликом написати коментар не менше як на сім слів, і коментар, який отримує найбільшу кількість вподобайок, той коментар, власник цього коментаря, точніше та людина, яка напише цей коментар, отримує від мене Battle Pass, або якщо у вас вже є Battle Pass, ви отримуєте гроші на карту. І також треба бути обов'язково підписаним на мій YouTube канал. Умови дуже прості, тому я вважаю, що шанси на перемогу дуже великі. І так, давайте переходимо у інвентар і будемо розпочинати відкривати наші контейнери. Давайте розпочнемо з контейнери кастомізації. В мене є ще два контейнери на кастомізацію. Відкриємо, побачимо, що тут є. Так, окей, добре. Гарний аватарчик. Забираємо. О, камуфляж! Найкращий бос — це той, який я думаю? А ну? О, да-да-да, це цей, це цей камуфляж, оцей крутий, мені він подобався. Він також був у якихось, в якійсь із рулетці, він мені не випав. Крутий, крутий камуфляж, я задоволений, я задоволений, непогано, крутий. А як вам? Напишіть, чи подобається вам такий камуфляжик, чи він у вас є, мені дуже сподобався. Я задоволений. Так, поїхали далі. Давайте відкриємо два німецьких контейнери. Вистраждані наші контейнери. сімдесят сім перемог потрібно було зробити, щоб отримати ці два контейнери. Але мені щось здається, що ну, дуже слабуваті ці контейнери. Тут дві десятки є, одна дев'ятка колекційна, і далі всі е- преміум танки, танки, вісімки, і навіть є дві, дві сімки. І то не факт, що вони випадуть.
Могли б уже за таку кількість перемог хоча б п'ять контейнерів дати, а то два якось, ну, зовсім маловато. Добре, давайте відкриваємо, подивимося, що там усередині може бути. Опа! Опа! Панзер вісім вісім. Це маємо. Перший контейнер і відразу танчик. Блін, прикольно! Прикольно, круто, там випав непоганий камуфляж. Тут маємо вже нову е, машину в ангар. В мене такого танчика не було, дуже круто. Нагнав я е, спочатку на ці контейнери і, бачите, випав мені танчик. Добре, дякую. Дуже прикольно, давайте на нього подивимося, як він виглядає. Прикольний, мені подобається. Так, ну що, нова машина в ангар. Вітайте мене. Прикольний танк, в кого є такий, пишіть, чи подобається він вам. Поки що з вигляду мені подобається. Подобається, що це восьмий рівень, а не сьомий. Круто, буду на ньому катати. Пізніше розкажу вам, які в мене враження від цього танчика. Ми поїхали далі. Давайте відкривати наступний контейнер, подивимося, що випаде нам з цього контейнера. Так, ну цей контейнер в нас пустий, є два бустери і два бустери ікси на досвід і сіренькі сертифікати та бустери вільного досвіду. Добре, забираємо. Круто, що є танк з двох контейнерів. Я думаю, що непоганий результат, як для двох контейнерів. Так, далі в нас на черзі, я думаю, що будемо відкривати ми десять містичних контейнерів. І вже в кінці відкриємо чотири контейнери відпад. Давайте розпочинаємо. І, до речі, по талісманам ми ще зберемо містичний контейнер другого рівня. Це буде у нас такий бонусний контейнер. Погнали! Дивимося, що принесе нам перший містик. Він приносить нам сім тисяч вільного досвіду. Добре, що не мінімалка. А ось і мінімалка. <laughs> Так, ось і мінімалка. Забираємо, поїхали далі. Третій контейнер. сто золота. Добре, дякуємо. Золото завжди нам потрібно. Цікаво, чи випаде сертифікат. Я думаю, що не випаде. Чому так думаю? Тому що усі, які я відкривав містичні контейнери, дали мені один містичний сертифікат. Я маю на увазі ті, які відкривалися після Нового року. І з цього містичного сертифікату випав один танчик якогось там п'ятого чи шостого рівня. Зовсім не цікавий мені. Залишається в нас чотири контейнери. Ми бачимо, що ну, нічого цікавого не випадає, крім ось цього містичного контейнера другого рівня, який ми зібрали по талісманам. А так би цей контейнер, ну, пустий. дві тисячі вільного досвіду і всього два сертифікати на двісті одиниць вільного досвіду. Це зовсім пусті Зовсім пусті містичні контейнери. Але отримали ми їх за квест з рулетки, тому як бонус непогано. сімдесят п'ять тисяч кредитів, ще два контейнери в нас залишається, два дні прему і останній контейнер. Ну дай нам сертифікат. Ні, не дає сертифікат, але один день преміум аккаунту дає. Так. Далі давайте відкриємо містичний сертифікат другого рівня. Що в нас тут? А в нас тут сто золота. Всього-навсього сто золота. Забрати. Ось такі ці містичні контейнери. Зовсім якісь вони пусті, як на мене. Не знаю, як у вас. Друзі, напишіть у вас містичні контейнери, щось дають вам гарного чи не дають. Дуже цікаво почитати, бо мені останнім часом зовсім нічого не дає. Навіть золото з них там один раз мені впало три тисячі золота, але ж я їх і відкрив дуже багато. Майже з усіх рулеток я забираю ці містичні контейнери. Ну що, на черзі у нас контейнери відпад. чотири штуки маю. Один з набору і три, ні, навпаки, один за квест і три з набору. Погнали їх відкривати. Ну, надіємося, тут буде краще. Тут буде краще. Так. Збери їх усі. Одна штучка нам випадає. Відкриємо в кінці. Давайте зараз чисто відкриємо контейнери відпад, а вже пізніше, що повипадає з цих контів, та й відкриємо. Знов збери їх усі, і тут уже є двісті золота і сертифікат на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Оце, до речі, непогано. Наступний контейнер. Що в нас тут? Що в нас тут? сім днів преміум аккаунту. Ну, такий собі контейнер. Так, останній. О, капець, капець. Тут зовсім пустий. Що це, що це за, що сталося? Що сталося з цими контейнерами? Дивіться, навіть золото не випало з цих контів. Я в шоці. Так, збери їх усі, два штуки. Випало нам з контейнерів відпад. Ой, до речі, зараз ми відкриваємо ще один контейнер і отримуємо, і отримуємо тисячу золота компенсацій. Так, збери їх усі також пусті, танків ми з них не отримали. Так, що ми маємо? Отримали ми непоганий камуфляж, мені він подобається. І також ми отримали новий танчик, ось такий. Ось такий танчик ми отримали собі в ангар. У мене його не було. Будемо катати. І все, більше нічого не отримали. Містичні контейнери дали нам там пару е- контейнерів із золотом. Здається, навіть один навіть контейнер був з золотом. А, ні, два. Був е- другого рівня і першого рівня. двісті золота нам принесли і отримали ми компенсацію за відкриття е- контейнерів. Збери їх усі, тисячу золота.
Ну, друзі, радує, що хоч є новий танчик, це вже непогано, і прикольний крутий камуфляж е, мені випав, вже, вже хоч щось є. Друзі, ще раз нагадую, що я розіграю Battle Pass серед своїх підписників. Потрібно підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. Коментар, який отримує найбільшу кількість вподобайок, отримає від мене Battle Pass. Все дуже просто. Тому не забудьте, будь ласочка, поставити вподобайку цьому відео. Якщо ще хтось не підписаний, підпишіться, будь ласка, це дуже-дуже-дуже важливо для мене. Друзі, буду з вами прощатися. На все добре, всім па-па!